Вітаю! Запрошуємо на перегляд будинка село Ходосівка. Вже зроблений ландшафт, зараз закінчують фасад. Будинок побудований з керамічної цегли. Ділянка сім соток. Гарної форми, гарно відчувається. Є місце під басейн, барбекю зону. Сам будинок під сто вісімдесят метрів. Зараз дороблюється тротуарна плитка, тераса. Взагалі планово планується робити ремонт. Зараз можна його і на такому етапі купити. Зараз закінчується ділянка, навіс на декілька машин. Також паркомісця, це буде все в тротуарній плитці, забор, ворота, все доробиться. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплений пінопластом, вхідна зона, місце під шафу, санвузол на першому поверсі, вікна саламандр німецькі, праворуч кімната. Поки що тут багато речей, але кімната велика, гарно відчувається. Моноліт перекриття, кухня, вітальня, газ заведений на кухню, моноліт сходи, це котельня, котельня пральня і є ще таке підсобне приміщення з двома виходами і вхід в сам будинок. Дуже цікавий проєкт першого поверха, місце під кухню, їдальня і тут велика зона вітальні з виходом на велику терасу, роздвижна система вікон, дверей вікон. Так, ось ще раз покажу вам кухню вітальню з цього боку і підемо вже на другий поверх будинку. Повторюся, можна купити його як в такому стані, під чистове, чи з ремонтом. Під чистове в районі, зараз ціна може змінюватись в районі двохсот десяти тисяч, а якщо робити, буде робитися ремонт, то ціна буде триста двадцять тисяч. Давайте другий поверх подивимось. Перша кімната дитяча, окрема кімната.
Друга кімната окремо. Важливо, важливі моменти. Дах також моноліт. Тобто це рідкість для таких невеличких будинків, щоб і дах був також з моноліта. Будівництво дуже якісне, великий, великий санвузол і головна спальня. Велика головна спальня з виходом на терасу. І ще своя велика гардеробна. Бачите, тут такий балкончик є, тут також зараз дороблять. І тут буде видовий балкон з панорамним видом там на ліс. Так що запрошуємо всіх на перегляд, дуже цікавий, гарний варіант в селі Ходосівка.